Доброго суботнього ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, 2 серпня 2025 року, у день святого славного пророка Ілії, у православних храмах на літургії читається соборне послання святого апостола Якова, глава 5, вірші з 10 по 20. Образ приимите, братие моя, злострадания и долготерпения пророки, иже глаголаша именем Господним. Се блажим терпящия. Терпение Иовле слышасте и кончину Господню видесте, яко многомилостив есть Господь и щедр. Прежде же всех, братия моя, не клянитеся ни небом, ни землею, ни иною коею клятвою, буди же вам еже ей, ей, и еже ни, ни, да не в лицемерие впадете. Злостраждет ли кто в вас, да молитву деет, благодушствует ли кто, да поет. Болит ли кто в вас, да призовет пресвитеры церковныя и да молитву сотворят над ним, помазавши его елеем во имя Господне. И молитва веры спасет болящего, и воздвигнет его Господь, и аще грехи будет сотворил, отпустятся ему. Исповедайте убо друг другу согрешения и молитеся друг за друга, яко да исцелеете. Много бо может молитва праведного поспешествуема. Илия человек бе подобострастен нам, и молитвою помолися, да не будет дождь, и не одожди по земли лета 3 и месяц 6. И паки помолися, и небо дождь даде, и земля прозябе плод свой. Братие, аще кто в вас заблудит от пути истины и обратит кто его, да весть, яко обративый грешника от заблуждения пути его спасет душу от смерти и покрыет множество грехов. Візьміте, брати, за приклад страждання і довготерпіння пророків, які говорили іменем Господнім. Глядіть, ми називаємо блаженними тих, що страждання зносять. Ви чули про страждання Іова і знаєте, як Господь завершив те. Господь бо повний співчуття і милосердя.
А перш за все, брати мої, не кляніться ні небом, ні землею, ні якою іншою клятвою. Хай ваше «так» буде так, і ваше «ні» – ні, щоб вам під суд не впасти. Страждає хтось між вами, хай молиться, радіє хтось, хай псалми співає. Не здужає хтось між вами, хай прикличе пресвітерів церковних, і хай вони помоляться над ним, помазавши його олією в ім'я Господнє. І молитва віри спасе недужого, та й Господь його підійме, і як він гріхи вчинив, вони йому простяться. Сповідайте, отже, один одному гріхи ваші і моліться один за одного, щоб вам видужати. Ревна молитва праведника має велику силу. Ілля був чоловік такий самий, як ми. Він почав молитися, щоб дощу не було, і не було на землі дощу 3 роки та 6 місяців. Потім він знову помолився, і небо дало дощ, а земля вродила плід свій. Мої брати, коли хтось із вас відступить від правди, і коли хтось його наверне, хай знає, що той, хто навернув грішника з хибної його дороги, спасе його душу від смерті і силу гріхів покриє. Євангеліє від Луки, глава 4, вірші з 22 по 30. И вси свидетельствоваху Ему и дивляхуся о словесех благодати, исходящих из уст Его, и глаголаху: «Не сей ли есть сын Иосифов?» И рече к ним: «Всяко речете Ми притчу сию: Врачу, исцелися Сам, елика слышахом бывшая в Капернауме, сотвори и зде во отечествии Своем. Рече же: Аминь глаголю вам, яко не который пророк приятен есть во отечествии своем. Поистине же глаголю вам, многи вдовицы беша во дни Илиины во Израили, егда заключися небо 3 лета и месяц 6, яко бысть глад велик по всей земли. И не ко единой их послан бысть Илия, токмо в Сарепту Сидонскую к жене вдовице.
И мнози прокажени беху при Елисеи, пророце во Израили, и ни един же от них очистися, токмо Нееман Сирианин. И исполнишася вси ярости в сонмищи, слышавшии сия. И воставши, изгнаша его вон из града, и ведоша его до верху горы, на нейже град их создан бяше, да быша его низринули. Он же, прошед посреде их, идяше. Всі свідчили про нього і чудувалися словам ласки, які линули з уст його, і говорили: «Чи ж він не син Йосифа?» А він казав їм: «Ви, певно, скажете мені цю приповідку: Лікарю, вилікуй себе самого. Про що ми чули, що сталося в Капернаумі, зроби те й тут, на твоїй батьківщині». Він же додав: «Істинно кажу вам, ніякого пророка не приймають добре в своїй батьківщині. Та я вам кажу по правді, багато вдів було в Ізраїлі за днів Іллі, як закрилось було небо на 3 роки і 6 місяців, і великий голод лютував по всьому краю. Однак ні до однієї з них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту, що в краю Сидонськім, до вдови жінки. Та й прокажених теж в Ізраїлі було чимало за пророка Єлисея. Однак ніхто з них не очистився, крім сирійця Наамана». Почувши це, всі в синагозі наповнилися гніву і, вставши, вигнали його геть за місто і повели його на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб скинути його додолу. Та він, пройшовши серед них, пішов далі. Усім гарного святкового дня, крепості духу і стійкості віри.